Динамо це зробить. Топ-трансфер, про який усі давно говорять, все ж таки відбудеться. Вболівальники Реалу вимагають випускати Луніна, а не Куртуа, а також багато переходів у чемпіонаті України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск, будемо дуже багато говорити про трансфери, про ті, які вже офіційно підтвердили, про ті, які мають відбутися дуже скоро, а також, звичайно, про Ель Класико, Реал проти Барселони. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, одразу тисніть на вподобайку, щоб потім не забути. Ну і поїхали! Отож, розпочнемо сьогодні із найголовнішого матчу, який відбувся на вихідних, це, звичайно, протистояння Реалу та Барселони. Якщо ви думаєте, навіщо нам приділяти час цьому поєдинку, адже Андрій Лунін там не грав, то ні, приділити час цьому матчу потрібно хоча б задля того, аби почитати реакцію вболівальників вершкової команди. Отож, у Саудівській Аравії Реал та Барселона розіграли Суперкубок Іспанії. І цей матч для вболівальників Мадриду точно був не найпростішим. Попри швидкий гол від Мбаппе, вже на п'ятій хвилині до кінця тайму Реал пропустив 4 і ще одного разу на самому старті другої половини. Після цього Барселона невдовзі залишилася у меншості і закрилася на своїй половині, а Реал зумів забити лише одного разу і не більше команди Анчелотті не вистачило. Український воротар провів увесь матч на лаві запасних і поступився місцем в основі своєму прямому конкуренту бельгійцю Тібо Куртуа. Вже після цього матчу у Твіттері або ж у Іксі вболівальники вершкових почали просто знищувати бельгійця, звинувачували його у тому, що команда пропустила аж 5 голів і писали про те, що дуже хотіли би побачити на полі саме Андрія Луніна. Мовляв, якби грав українець, то такої ситуації із такою кількістю пропущених точно би не сталося. Дехто із вболівальників навіть згадував одне із попередніх протистоянь цих команд, коли грав Андрій, але пропустив 4. Втім, зауважують, що з Куртуа ситуація стала ще гіршою. Напишіть у коментарях свою думку, як вважаєте ви, якби грав Андрій Лунін вчора, тобто у неділю, коли ви дивитесь це відео, чи стала би ситуація кращою для Реала, чи в принципі команда Анчелотті була настільки поганою, що там не врятував би ніхто, навіть Ікер Касільяс. А про це теж писали фанати. Ну а далі до справ чемпіонату України, адже маємо офіційно підтверджені трансфери, вікно у самому розпалі, тому таких новин кожного дня буде справді багато. І зараз зазирнемо до Карпат і до ЛНЗ.
Отож, черкаський клуб офіційно оголосив про двох новачків. По-перше, це В'ячеслав Танковський, центральний півзахисник, змінив Житомирське Полісся на черкаський клуб. Зауважимо, на сайті команди не вказується термін його контракту. Так само і невідомо, наскільки уклав угоду інший новачок, 29-річний півзахисник Богдан Кушніренко. Він також приїхав до Черкас із Житомира. Нічого про термін контракту Стецькова не кажуть і Карпати, які офіційно підтвердили його переїзд із Кривого Рогу. Цікавий момент, що за даними порталу Transfermarkt, цей перехід відбувся на правах вільного агента, хоча раніше тато таки інформували про заплачені 500 тисяч євро. Далі поговоримо про трансфери, які ще офіційно не закриті, але справді є дуже цікавими, і, зокрема, про Олександрію, яка, здається, змирилася з тим, що Іван Калюжний все ж таки піде з клубу, але зараз у команди Ротаня з'явився дуже крутий варіант. Давайте із Супер Івана і розпочнемо. Тож, як повідомлялося раніше, одним із головних претендентів на Калюжного нині є донецький Шахтар. Олександрія, скоріш за все, буде готова розпрощатися із гравцем вже взимку, адже Іван чітко вирішив не підписувати нову угоду, тож нині видно останній шанс для містян заробити на ньому бодай якісь кошти. І напередодні в ефірі програми «Тато таке» озвучили доволі цікавий варіант. За даними джерела, Шахтар та Олександрія можуть піти на прямий обмін футболістами. Замість Калюжного, який одягне футболку гірників, до команди Руслана Ротаня відправиться Єгор Назарина. Цього сезону він майже не грає за Шахтар і не отримає ніякої ігрової практики. Юрій Вернидуб придивляється до футболіста Руха. За даними Ігоря Бурбаса, Кривбас зацікавлений у послугах півзахисника Дениса Підгурського. Зазначається, що Рух відкритий до пропозицій щодо 21-річного футболіста, але хоче отримати за нього доволі кругленьку суму, йдеться про понад 1 мільйон євро. Зауважимо, цього сезону Підгурський зіграв 17 матчів і на його рахунку один гол. Може змінити команду й український вінгер Лехії Максим Хлань. За даними порталу Пшеглад Спортовий, Хлань може перебратися до краківської Вечисти. За повідомленням джерела, власник команди персонально виявляє інтерес до 21-річного українця, втім, поки питання відкрите, чи погодиться Максим перейти в команду, що виступає у другій лізі. Ну і завершимо цей випуск київським «Динамо», адже звідти є одразу дві новини. По-перше, лідер команди отримав травму та ризикує пропустити майже увесь зимовий збір. А по-друге, доволі цікава ситуація складається із комплектацією клубу, адже, ймовірно, найближчим часом «Динамо» все ж таки проверне той перехід, який обговорюється вже Ну, щонайменше декілька тижнів. Розпочнемо із Дениса Попова. Центральний оборонець «Динамо» під час підготовчого збору отримав пошкодження. Через це він, власне, і пропустив перші матчі команди на турецькому зборі. Найближчим часом Денис пройде обстеження, за підсумками якого медичний персонал зробить висновок про його приблизний термін реабілітації. Ну а далі так ми знову будемо говорити про Олексія Сича та його потенційний перехід у «Динамо». Сьогодні одразу два вітчизняних ЗМІ вийшли з інформацією щодо 20-річного футболіста. За повідомленням «Тато таке», Олексій виступив проти переходу у львівські Карпати, адже хоче спробувати себе у команді на рівень вище. Зокрема, він готовий до переїзду у Європу. Але більш детально про потенційний трансфер розповів Віктор Вацко. За його даними, «Динамо» справді дуже хоче підписати футболіста, але наразі не може потягнути цей перехід фінансово, тож Сич наразі залишається у складі Руха. Щодо гравця та його оточення, вони готові розглядати переїзд у «Динамо», адже для футболіста збірної це є справді вихід на новий рівень. Втім, далі Вацко додав доволі цікаву інформацію щодо фінансування команди. За даними джерела, «Динамо» справді може претендувати на Сича, оскільки найближчим часом може, цитата, підзаробити на трансферному ринку. Ну а далі Вацко сказав таку фразу: «Я ризикну спрогнозувати, що «Динамо» має підстави сподіватись заробити гроші на ринку достатні для того, аби купити Сича і для того, аби ще залишилося». Ну і тут, направду, вже доволі цікаво, чи є це прямий натяк на зимовий трансфер когось із футболістів «Динамо», типу Бражко, або Шапаренко, або Тимчик, або ще хтось, напишіть, до речі, у коментарях. Або Вацко натякає на потенційну компенсацію, так, якийсь відсоток із трансферу Забарного з Борнмута в іншу команду. У будь-якому випадку дуже цікаво, де «Динамо» візьме гроші, і хочеться сподіватися, що справді перехід Сича буде закрито. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків буде, тим краще YouTube буде просувати це відео. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.